Спека та недотримання правил гігієни – одні із основних причин захворювання на кишкові інфекції. Нині ситуація загострилась блекаутами, адже у період відключення світла холодильники не працюють, тож їжа псується швидше. Відповідно, лікарі-інфекціоністи фіксують різке збільшення випадків захворювань.
Ми маємо ріст на сьогоднішній день. Якщо за минулий рік на цей час, я не за рік буду казати, а на цей час за п'ять місяців у нас було госпіталізовано двісті одинадцять хворих з кишкових інфекцією, то на сьогоднішній день це вже триста тридцять до, до триста сорока доходить. Є ріст. Це, це я вже порівнюю за п'ять місяців. Крім того, якщо в минулому році хворих сальмонельозом на цей час було там порядка двадцяти випадків, то сьогодні ми маємо вже сорок.
Найбільш чутливі до кишкових інфекцій – діти. Найпоширеніші причини захворювання – це немиті руки, овочі та фрукти та зіпсована їжа. Особливу увагу потрібно приділяти молочним продуктам та намагатися не споживати сиру їжу.
Любі кишкові інфекції мають одинакові симптоми. Це підвищення температури тіла, блювота, пронос, болі в животі. Можливо, це буде харчове отруєння, яке закінчиться тільки температурою, блювотою. Може бути кишкова інфекція в вигляді проносу. І це сальмонельоз, і це ротавірусний ентерит, і це може бути дизентерія, більш такі важкі інфекції, які будуть довше тривати, ніж просте харчове отруєння.
Після перших симптомів лікарі радять звернутися у інфекційну лікарню, адже складне отруєння може призвести навіть до летальних випадків. Аби знизити ризик підхопити зараження, слід дотримуватися простих правил.
Ну, саме необхідне, як при любій інфекції, починаючи з грипу, з ковіду, це мити руки. Мити руки – це саме така процедура проста і саме необхідна. Не купувати продукти харчування стихійних ринків, це має бути магазин з дотриманням е, температурних режимів зберігання продуктів, це має бути термічна обробка куплених овочів, фруктів, тому що всі вони, як правило, мало того, що частина на землі росте, воно має пройти термічну обробку, хоча б добре миття проточною холодною водою.
У спеку варто відповідально підбирати раціон, слідкувати за якістю продуктів. Тоді у сонячні дні вдасться уникнути госпіталізації. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».